Можна вічно дивитися на три речі, знаєте, вогонь, воду і коли хтось працює. Зламала двері, що?
Поміняю перчатку, палець виліз.
Да, у вас вони такі на щирі. Ходи, ходи, будеш допомагати, давай. Ми вже, давай щось одне, ти вже взяла за все, роби те, що там картоплю, дуже різноманітно. Софія. А, ні? Але просто сюди форма ми в холодильник. Треба, щоб було
Зусиль треба, так трошки, бачите, мене вибрали таку, що в мене вистачає сили. <laughs> Трошки зусиль треба докласти, трохи важкувато, але нічого. Я вже навчилася, <laughs> руку набила, так що нормально.
Скільки вже днів от ви працюєте над цим процесом?
Ну, я третій раз.
Що в цю суміш входить? Перерахуйте нам.
О, суміш чорнослив, курага, горіхи, вівсянка, горіхи волоські, арахіс, щось насіння гарбузове, насіння соняшника, насіння льону, що, мед. Треба вимішати, щоб все було рівномірно вимішане. Потім ми розкладаємо це все на деко, вирівнюємо гарненько, щоб було рівненьке, ставимо на якийсь час в холодильник, тоді розрізаємо акуратненькими батончиками, прикріплюємо бірочку, загортаємо. Все, батончики готові. Якщо у нас повністю вся команда, розподіляємо обов'язки, так просто легше працювати. Хтось розігріває, хтось нарізає, хтось там перемелює, а хтось, як я, вимішує. Минулого разу ми 4 порції робили. Сьогодні у нас 1,5 поки що.
Це виходить, якщо 4 порції, це близько 200 батончиків виходить, так?
Ну, приблизно так.
Вистачає вам продуктів?
Ну, як вам сказати, у нас одних продуктів дуже багато, інших там от чорносливу буває, не вистачає трошки, то ну, йдемо, шукаємо, якщо у нас є. Крім того, що тут ми ж працюємо, тому не завжди є можливість бути на кухні і робити це все.
Ви долучилися теж до процесу, допомагаєте у виготовленні батончиків. Що конкретно ви робите і яке ваше завдання в цьому процесі?
Ну, моє завдання – це я зважу, я вже там запам'ятала, які пропорції. Я зважу курагу, фініки, чорнослив, і потім це все перемішую. Ну, а потім, як всі, ми вже в кінці запаковуємо разом. Ну, перший раз, коли ми робили, ми робили дуже довго, бо, <laughs> по-перше, там щось шукали, щось, ну, таке було. А потім вже на другий раз в нас сталося так, що зник арахіс, і ми ходили його докуповували, тому процес трішки був довший, але все одно, незважаючи на це, він був швидше, ніж перший раз. Сьогодні в нас взагалі одна порція, мені здається, ми її там за годинку-другу зробимо і будемо вільні. Я і раніше приходила, особливо коли почалася війна, я ходила плести сітки, але потім трішки прояснилася ситуація з екзаменами, і я вирішила добре підготуватися, але от нещодавно здала, тож я тепер вільна, у мене купа часу, я вирішила, чому б ні. Важливо, щоб люди долучалися до цього, бо свої сили є, але чим більше, тим краще. І навіть не знаю, мені здається, що, ну, як я бачила, коли я приходжу, завжди хтось щось приносить. Мені здається, що це якийсь такий вогник допомоги. Ми працюємо на благу справу, що ми хочемо швидшої перемоги, хочемо підтримати свою країну. Все-таки палає в нашому місті, і це відчувається, що хто чим може, тим допомагає. Почнеться шкільний процес, то повернеться більше дітей, і вони теж будуть залучатися до цього, вони побачать, вчителя більше будуть про це розповідати, і буде набагато більше людей.
Наша позначка йде до 300 вже батончиків. Процес цікавий, новий для нас. Ми його осваюємо. Нас надихнули наші колеги-волонтери з штабу волонтерів Южненської громади. Хлопці там з дівчатами займаються, і вони нас так надихнули, і ми вирішили спробувати теж. Рецептуру ми взяли в львівських волонтерів. Вони вже, ну, так як ми знаємо, вже зробили 8 тонн таких. Я навіть важко представити ці 8 тонн. Команда в нас вже більш-менш постійна. У нас наші учні, випускники, Заступники, наші колеги, ну, в принципі, долучаються, цікаво, кожен хоче долучитися до гарної справи. Зараз маємо на меті ще один такий відступний від енергетичних батончиків, енергетична суміш. Це горіхи, насіння, сухофрукти в баночках таке з медом. Ми хочемо спробувати. В принципі, з хлопцями ми радимося, кажуть, що, бо ми переживали, що це баночки, сказали, що будуть зручно, їм все підходить. Тобто це дуже, що батончики, що оці всі штучки, які несуть енергетичну цінність, зараз дуже важливо на виїздах, на вилазках, на довгих завданнях. Ну, тому, якщо ми можемо, то ми намагаємося допомогти.
Вам баночки, я так розумію, потрібні маленькі, ось такі для пюрешки.
Так, от такі до 200 мл, тому що більше, ну, це буде незручно просто. Все-таки хочеться от така, як від дитячого харчування, щоб це було порційно для однієї людини. Ну, я не думала, що їх можна буде так швидко знайти. <laughs> Ми позавчора тільки сказали, вчора у нас вже повний хол цих баночок, круто. Вчора чоловік один привіз прям такою великою мхайсом, 4 мішки і все. Він каже, у мене там друзі звідти дзвонили, з Чехії дзвонили, щоб я ніс. Я йому так вдячно кажу, боже мій, де ви стільки взяли? Тому пробуємо. Пробуємо. В будь-якому випадку це краще, ніж не робити нічого. Перша порція після холодильника в нас все одно залишається м'якою. От це трошки нас насторожило. Ми боялися відступити від рецептури, перевіреної вже. Ну, бо це все-таки харчування. Ну, страшно відступати від рецептури. Потім ми так уже проаналізували рецепти, які є взагалі. І сьогодні ми вирішили просто на кількість фруктів ту саму дати більше трошки насіння, горіхів, тобто зробити більш плотніший батончик. Вийшло, дякувати Богу, нічого не міняється в плані якості. Мені здається, він став навіть смачнішим.
Чи вистачає вам наразі продуктів?
Ви знаєте, от таке, як горіхи і насіння, зараз приносять достатньо добре. У нас є один підприємець, ну, малий підприємець, так розумію, він нам майже щодня приносить порційно то родзинки, то насіння, то горіхи, отак от. Меду теж потихеньку люди так підносять. А от якщо брати сухофрукти, особливо от курага і особливо чорнослив, ну, то за цим трошки важкувато. Ну, так люди теж нам періодично питають, підносять, те, що ми підкупаємо. І так
Вам зараз потрібно якусь певну кількість виготовити, є вже замовлення чи як от?
Ми замовлення на них не приймаємо, ми виготовлюємо і в найближчу нашу поїздку ми просто розвеземо хлопцям по точкам. Ми зараз поки що точно не скажемо дату, ми плануємо, бо в нас ще є в планах 27 числа провести ярмарку, то тут будемо так коливатися, або буде поїздка до ярмарки, або буде після ярмарки. Ну, будемо дивитися по мірі можливостей і наших, і людей, які нам допомагають. Ми плануємо, зараз тільки у нас в плані, зробити першу ярмарку, ми вже таку потужну достатньо зробили, і ми вирішили до дня, щоб на День Незалежності все-таки не ризикувати, не піддавати людей ризику, все-таки це велике державне свято.
А тут
Ми знаємо, що наш сусід трошки не любить наші свята, і вирішили перенести це, зробити 27 числа. Ну, тобто це в нас поки що в планах, ми далі зробимо рекламу, ми далі проафішуємо. Тому поїздки теж залежать від того, як у нас піде процес підготовки і по можливості людей, наші, ті, хто допомагають, і наші можливості.
що мешканцям зараз потрібно приносити вам от, найбільше зараз, щоб?
Ну, зараз ми акцентуємо увагу, що ми готуємося вже до зими. Тому що, в принципі, це фраза не наша, це фраза хлопців, до яких ми їздимо. Ми вже починаємо налагоджувати процес з підприємцями і майстрами по буржуйкам. Тому що особливо ті, хто в полях, в окопах, їм буржуйка – це необхідна річ на зиму. Зараз будемо збирати, у нас вже є якийсь бюджет з минулої ярмарки, це термобілизна, це трекінгові шкарпетки. Ну і там будемо вже дивитися з хлопцями, спілкуватися вже ближче, тому що зараз знову, якщо зима, піде акцент на ремонт техніки знову, це будуть знову інструменти, це будуть якісь запчастини. Зараз ми проводимо збір для поранених. Ми його відвеземо і тоді вже займаємося списком того, що нам треба, щоб це було поступово, щоб ми не змішували, тому що дійсно інколи дуже важко одночасно <laughs> робити декілька речей. Тому ми зараз в суботу відправляємо це для поранених, а вже потім сядемо вже за план дій про ярмарку та про потреби наших військових. Все-таки хотіли, щоб ми повезли великими партіями до хлопців на декілька там точок, але це було експромтом. Хлопець повертався там, по-моєму, десь з дому, і він, ну, знає вже нас дуже давно і заїхав до нас просто привітатися, і ми вже йому якби презентували. То чекаємо відгуку.